Історія з добрим кінцем. Вівчарка, яка місяць прочекала господарів, що покинули її біля магазину у Львові, нарешті знайшла свій новий дім. Добрі люди побачили тварину в сюжеті огляду дня і буквально закохалися у вівчарку. Про собачий хеппі-енд. Далі у сюжеті.
Аза, до мене, до мене, хороша, до мене, хороша, хороша.
Місяць під сходами магазину ця вівчарка берегла собачу вірність господарям, яким стала просто непотрібною. Тепер її полюбили у цьому домі.
Бачите, гарно дивиться, бачите, артистка вона в нас буде.
Півроку тому пес пані Зиновії, теж вівчарка, помер від епілепсії. Усі сильно тужили, але купувати цуцика не хотіли, бо багато мороки. А де взяти дорослого собаку, не знали. Тож коли побачили покинутого пса по телебаченні, відразу зрозуміли – нарешті у їхньому домі знову оселиться ніжна і щира любов. Але поки що їхня любов ще депресує від щойно пережитого бездомного життя.
Розказує, жалується, так, такими тяжко, якби вміла говорити, напевно, би все розказала. В очі заглядає, але ну, хочу вам сказати, що вона, ну, знає собі ціну, напевно.
Займатися з вівчаркою вже завтра покличуть кінолога. А поки тішаться, що знайшли собі такого чуйного та лагідного, ще одного члена сім'ї, якого, певні, ніколи не покинуть.
Їй буде добре, ми її любимо.
Аліна Брода, Максим Гнип, Огляд дня, телеканал ЗІК.